Ізраїль завдає ударів по злітно-посадкових смугах в аеропортах Дамаска та Алеппо. Про це повідомляють сирійські ЗМІ. Зазначається, що обидві повітряні гавані, за попередніми даними, призупинили свою роботу. Аеропорт у північному місті Алеппо зазнав ушкоджень, але жертв немає. Аеропорти атакували за день до візиту до Сирії міністра закордонних справ Ірану. Не долетівши до місця призначення в Алеппо, літак розвернувся у бік Тегерану. А напередодні було зафіксовано кілька запусків із Сирії по Ізраїлю, частина з яких перетнула територію країни та, ймовірно, впала на відкритій місцевості. Також сили оборони повідомили, що солдати ЦАХАЛ відповідають артилерійськими та мінометними снарядами в напрямку джерела обстрілу в Сирії. Нагадаю, що до цього з ліванської території було випущено протитанкову ракету по цілі в районі ізраїльського населеного пункту. Армія оборони Ізраїлю завдала ударів у відповідь. Також диверсанти військово-політичного руху Хезболли вторглися в повітряний простір Ізраїлю з території Лівану на парапланах. Підтримати ізраїльський народ приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Ізраїлю. Він зустрівся з прем'єр-міністром Біньяміном Нетаньягу. Блінкен заявив, що приїхав до Ізраїлю не лише як держсекретар США, але і як єврей. Також він додав, що сьогодні Штати підтримують спину ізраїльського народу і робитимуть це завжди.
You may be strong enough on your own to defend yourself, but as long as America exists, you will never ever have to.
Ви можете бути достатньо сильними, щоб захистити себе самотужки. Але поки існує США, ми завжди будемо тут, поруч із вами.
We will always be there by your side.
Кожен, хто хоче миру та справедливості, повинен засудити правління угрупування ХАМАС.
Anyone who wants peace and justice must condemn Hamas's reign of terror.
Ми знаємо, що ХАМАС не представляє палестинський народ або його законні прагнення жити з рівними мірами безпеки, свободи, можливостей, справедливості та гідності.
We know Hamas doesn't represent the Palestinian people or their legitimate aspirations to live with equal measures of security, freedom, justice, opportunity, and dignity.
Зі свого боку, очільник ізраїльського уряду Біньямін Нетаньягу заявив, що візит американської делегації до країни є ще одним прикладом однозначної підтримки Ізраїлю з боку Америки. Також Нетаньягу закликав лідерів не зустрічати і не давати притулку бойовикам Хамасу, адже вони, як і ІДІЛ, мають бути знищеними.
ХАМАС показав, що є ворогом цивілізації.
Hamas has shown itself to be an enemy of civilization. The massacring of young people in an outdoor music festival,
Різанина молодих людей на музичному фестивалі «Просто неба», розправа над цілими родинами, вбивство батьків на очах у їхніх дітей і вбивство дітей на очах у їхніх батьків,
the butchering of entire families, the murder of parents in front of their children and the murder of children in front of their parents, the burning of people alive, the beheadings,
спалення людей живцем, обезголовлювання, викрадення дітей.
the kidnappings. Hamas is ISIS,
ХАМАС – це ІДІЛ. І як ІДІЛ знищився, так і ХАМАС знищиться.
and just as ISIS was crushed, so too will Hamas be crushed.
І поводитися з Хамасом слід так само, як поводилися з ІДІЛ.
And Hamas should be treated exactly the way ISIS was treated.
Їх треба викинути зі спільноти націй.
They should be spit out from the community of nations.
Жоден лідер не повинен їх зустрічати.
No leader should meet them.
Жодна країна не повинна давати їм притулок.
No country should harbor them.
А тих, хто це робить, потрібно карати санкціями.
And those that do should be sanctioned.